І граємо ще одну побочку.
It was a dark and stormy night.
Повторив, я не почув.
No.
А, поняв. Звучка яка каже, чи пропустимо ми сайд-квест, а?
Okay. Once upon a time. Yes, much better.
Конечно ж ні.
Once upon a time, there were two heroes who were walking
Що пропускати, ви що? Первобумажний сиво?
a forest. Yes.
Стиль? Forest. Да, я вже знаю один forest. Все, йдемо в forest.
All of a sudden, <gasps> a call to adventure.
За колумбійця був з револьверами.
Oh no!
Такій ігрі шикарній.
I have terrible news! Our prince has been captured.
Мексиканець з револьверами. База.
The duo took action as fast as they could.
Щось не похоже на хмари. Це щоб нас заплутати ця хмара. Обманюють нас.
Oh no! Enemies! Our heroes need a weapon.
Oh no.
Ooh, how about swords?
Oh no.
No, swords have been done. Oh, <gasps> they could wield nunchucks. Nunchucks rule.
О, оце я вмію делать.
Nunchucks don't really fit, do they? Oh, bows are cooler.
Лук, оце то да.
We need new enemies. How about the birds?
Бу.
Pew pew!
Пів-пів.
So cool. There is a bridge that must be crossed. But a cyclops is guarding it.
О, все.
Halt thee! You must solve my riddles three. First, what is brown and blah?
О, все, нема циклопа.
No, this is all too violent.
По сюжету в будь-якій грі циклопа вбиває одним вистрілом в глаз.
Okay, let's try again. <clears throat> Okay, new idea.
Що?
Do we really need two heroes? What if? <gasps> What if instead there was a noble steed?
Жорстоко циклопа,
<gasps> Yes!
а він тебе не жорстоко, жорстоко розчавив.
One of them could be a horse.
Чо я коняка? Що за дискримінація расова? Я не поняв. Знову це починається. Я ще й не обична коняка, я ще й коричнева коняка. Ну ти маєш якось спригнути і рычаг нажати.
Все, конячка сама ускакала.
Okay, a good story needs a misty mountain. Oh, no horse.
О!
Horses can't climb.
Це що, прапор Америки? Я не понял. Я не понял.
Smash!
Смеш. Ах ти! Ах ти! Сволочь. І що тут делать? Вона знову смеш мені. Чого я не допригаю? А, вот все. Да. Від стіночки тако відскочуєш.
Watch out!
What?
A boulder! Boom!
Бум. А я засейвився.
Ouch! That looked like it hurt.
Я засейвився чи ти засейвився? Я щось не поняв. Я щось дивився, типу,
Oh dear, the mountain has become far too steep for our heroes to climb.
біг. Не поняв вообще, що случилось.
Surely the goats of the mountain will lend a hoof.
Козочку? О, я думав, з мене козочку зроблять. О!
Gotta go fast.
Фаст, давай. О, ого. Оце то вони сальтухи роблять.
Eventually, our heroes reach the mountain summit.
Можна козочку создати?
Yay! A dark cave is revealed.
Пещера?
Our heroes enter the cave.
Темна пещера?
Spikes! Ouch!
What? The fuck? Ой, понял. Надо було донизу. О! Що у нас тут? Що? Я просто стою, нічого не делаю. А! Я знову переплутав персонажів.
We reach the bottom of the cave.
Боже, я дивлюсь, що на тебе, я думав, що це я проходжу.
Everything goes dark. Darkness.
Я дивлюся, я не можу шевелитися, думаю, що вже случилося?
Very scary.
Оце, оказується, я вмираю 10 разів подряд. Повзаємо, повзаємо.
The cave is a very dangerous place, filled with bats.
Пригаємо. Та їх важко розлічити, понимаєш?
Our heroes may need bows after all.
О. Ні-ні-ні, нам тільки що видали луки.
What is that? <gasps> A mighty gate!
О!
Help me! Help me!
Що це за манкий?
Prince is tied up. But something has captured the prince.
Це ми його напулюємо, звісно.
A demon, a crab, or a duck.
Краб. Давай демон.
I see. The big duck appears. Quack, quack, quack.
Ква-ква-ква. Ну щось він вообще анскіл. Якийсь дак вообще анскіл. О!
Stop!
Ну.
What was I thinking? A duck? Maybe something else.
Давай демон. А ми кожного зможемо?
Yes, a giant enemy demon appears.
Да. Да. Ого, ну це вже цікавіше виглядає. Ну, я так розумію, тільки виглядає цікавіше. А, ладно. Я не розумію, як доджити. А, вот все задоджив. Ну, він щось дуже легкий.
Glorious!
Все.
I knew I could count on you.
А краба нам показати, ні? О, боже, мене зараз. А що в мене на спині? Ви знову дискримінуєте мене, я не поняв. Я все маю тягнути на собі?
Я не поняв. Що це за дискримінація афроамериканців? Я не поняв. На кораблик з ним разом. Та пошукай. І це ми upливаємо, більше всього закінчується. А краба нам хтось покаже, ні?
And the two heroes, now champions, set sail and took the prince back home. The end.
The end. А це то сказочка, ребята. Ребята, сказочка просто отлична.
Was that your attempt to make a children's story? A successful attempt, I'd say.
Все.
Huh.
Спасли принца. Женщина на собі його тягне, ну.
I love that one.
Дожились.
You love all your ideas.
Так, на цьому поки що заканчуємо побочку. Все.